З вами я, Влад Хакер і
Тимур!
Тимур. І сьогодні ми граємо е, щось не знаю що, ну horror. Це відео від е, або сім, або п'ять. Ми не знаємо, чи там будуть скрімери просто. Якщо ви бачите скрімер, зразу і вам десь сім років, е, виходьте. Окей, давай. Ми з беконом. Тут уже така музичка.
Бекон, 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 привет, бекон.
Ха. Все, три, два, один.
Один.
Все, телепортуемся.
<laughs> Уже страх бежит.
Ну. Ждем. Забавный факт, что эта игра была сделана за четыре дней. Підписники, ця гра за чотири дні вийшла? Прикиньте. Це жесть.
О, первое яйца.
Ну. Один дома? Ночь один? Оу.
Да.
А, а я думаю, почему я такой высокий? Э, Чого я такий високий?
Почему?
А то знаєш що? А то от чого. Секунду, не рухайся. А то от чого я був високий. Отут щось є.
Что делать?
Я, я не знаю.
Пистолет.
Стоп, якщо було написано ночь один, один дома, то це, це типа з фільму "Один дома".
Угу.
Один дома. Чи... Боже, яка. Як... Це шедевр. Мо...
Какая красота!
Мон... Мона Ліза шедевр. Скажи.
Том?
Е, Скажи Мона Лі... Оця Мона Ліза шедевр.
Ага.
О, смотреть Т В. Треба дивитися телевізор, йдемо. Йдемо вниз.
Иду.
Вниз. Сідаємо. А чого я без голови? Зараз умру. Ну там дивимося. А що тут хоче він?
Главное смотреть телек.
Виключений. гі- е, Виклю... Очистить кухню. Ну ви серйозно? Все. Смотреть Т В.
Дивимося. Дивимося Т В, та і що?
Не понимаю, что делать.
Я теж. Підписники, е, це буде недовго, м, дві частини буде. А може, на верхній? Може, зверху є щось?
Ну, давай.
Давай подивимося.
Давай.
Так. Є Т В. А ні, тут взагалі нема Т В.
А, ну да.
Це, це набагато краще, ніж Мона Ліза.
Тогда Мона Лиза, иди сюда.
Ні, ну це, е, це краще, ніж Мона Ліза проста.
Надо в картину, походу, надо в картину. Да. А нет, походу, нет. Я пытаюсь подпрыгнуть, и там что-то черное такое.
Чорна, ну.
И что там?
А, я теж бачу. А, це типа місто там. <clears throat> Там типа місто. Да. Типа город. Ти понял? <clears throat>
Угу.
Так, підписники. Ідемо сюди. До телевізору. <clears throat>
Может, нам треба только.
А! <clears throat>
Какие?
О, я включив телевізор. <clears throat> Є.
Нет!
<clears throat> Стоп. Там поліція була.
Ты что, пришел?
Ё-моё. О. Поискать батареек. Батарейки? Як вони знизу? О. А як знизу батарейки? Треба батарейки.
Где меня?
Е. Все. Дивимося. Що тут далі?
Ідемо спати. А, світло виключити.
А я дома.
Виключайте світло! Хтось буде виключати світло? Чи я все маю робити?
Не, я тоже выключал.
Не? Обна... Обнаружен.
Обнаружение монстра. Будьте тише.
Та.
Ночь вторая.
Підписники попереджають, це відео точно від семи років. сім плюс. А ви куди? А.
Я на первый. Потом я у меня лапка.
Я теж був останній е, знизу, так що я тут. А, ні, смотреть Т В.
Надо телек включить.
Ага. І зараз там такий монстр по цьому. По телевізору.
Я первый.
У. Вечір, почту за. Пределами дома. Хай бекон іде. Хай бекон.
Что?
Хай бекон іде.
Я на улице. Я дома.
<laughs> Смотреть Т В. Йо-моє, підписники. А я так і знав, що там щось буде, так що я не йшов туди. А то я так і знав, що там щось буде.
Что?
Щось таке скример, а то монстр, монстр обнаружив. Ой.
Походу, это ты говорит.
Е, ні, це робот.
Ну, просто подумал, что котик бот.
Взагалі-то в мене вже не котик бот, а Епік Страйкер.
А у меня котик бот.
Я туди не піду.
Куда?
Д- наверх там треба. Так.
Ну, я даже. Ой, я в подвал случайно пошел.
А, я теж. А, тут підвал ще є. Я не знав. Коротше, я буду тут. Я буду тут. Ти собі як хочеш. Чи підем? Ні, йдем.
Идем.
Ідем.
Только я не знаю, м, где.
Да. Да пофігу. Пофігу, і так не помрем.
Надеюсь.
Ідем разом. Ти де?
А вот.
Ти де?
Я тут.
Ідем підвал.
Ой, куда я на улице? Нам надо генератор.
А, ти на дворі?
Генератор.
А він на дворі? Я в підвал.
Нет, он на дворе.
А, ні. Та це на дворі. А ти на дворі, та?
Да, я генератор что-то делаю.
О, ми одні. Ми двоє.
Двое?
Та. Ох, і швидко додому вертайся. Через ці двері. Так. А! Швидко через задні двері.
Ну, куда-то.
Іди.
Все, я дома. Не знаю, куда бегать.
Всі вікна, всі вікна захистити. А як? Як захистити вікна?
Не знаю, где еще окна.
От, одне. От. Вікно. А як?
Так выбирай.
Коротше, я йду наверх.
Ой, ой, а я возле верха. Я иду наверх.
А, треба спочатку наверху. Є. І знизу зараз. І, іди на низ. І там. І знизу десь має бути. Знизу йде.
Я как-то боюсь.
Я теж. Як не як. Підписники, ну ми граємо. Все, і швидко вали. Швидко вали сюди.
Еще один.
А, і ще одне, блін. Закриєш? Пж, П Ж закрий.
Там?
<coughs> Окей, підписники.
Ща я боюсь.
<coughs> Перша частина закінчена. З вами, з вами був я, Вла- Влад Хакер і Тимур.